Бажаю міцного. Хочу подякувати народу України, вінницьким волонтерам, які предоставили нам якби такий чудовий станочок, який виготовляє вже з заготовок, які ж також предоставляють нам вінницькі волонтери. О, шрап, осколок якби для бімб. Станочок працює хорошо, і його робота. Ось такі чудові заготовочки у нас вийшли. Надіваємо їх на трубу, і виходить чудовий шрап для нищення ворога. І виходять у нас такі чудові, красиві подарунки для підарів. Слава Україні!
Героям слава!